До речі, зараз в пресі дуже багато повідомлень про, ну, такий спосіб лікування хворих на коронавірус COVID-19 препаратами, які лікуються малярія, такі в потрійних дозах десь. Це хлорхінідін, додається туди цинк і додається туди азитроміцин, антибіотик, який прикриває вже ускладнення. Написано, американці використовували, там європейці використовували, китайці використовували. Досить, кажуть, що досить ефективно. Ну і всі почали кидатися в цинк. Дзвонять, шукають, розмили весь цинк, де був, ну, вимагають цинку. Нецікавий, знаєте, як то кажуть, погляд, коли все було добре, цинку було не треба. Ви знаєте, що цинк нам потрібен постійно. Тому препарат, який називається Імунфіт, який якраз має і противірусну, протибактеріальну дію, імуномодулюючу, де є бузина, ехінацея, цинк, 3 види вітаміна С, є там шавлія, чебрець, екстракти, там є мед мануки, ну, наприклад, в азетці є цинк, у нас є цинк, є і в моринзі аронії, і інші, подивіться уважно там в наших харчових добавках. То ми його рекомендуємо вживати взагалі в дозах 5-10 мг щоденно для нормалізації роботи імунної системи, особливо людей, які є або більші витрати, ну, наприклад, фізична робота, навантаження, емоційні навантаження, перельоти, переїзди, або люди, які вже старшого віку. Ну, це такі рекомендації. Ну, в періоди, як то кажуть, епідемії люди починають шукати різні засоби, стараються за тим залитися, там, напитися, намазатися. Ну, так не зовсім воно так і працює. Хоча, може, в сфері лікування вже то воно і варто високі дози використовувати. Ми рекомендуємо для практичних засобів, для нормалізації просто от одна таблетка азетки, вона там має хоч невелику кількість цинку, 5 мг. Денна доза і імунфіту має 10 мг цинку. Ну, ми ж і з іншими речами вже цинк використовуємо, тому що високодоступна форма. Ми ще можемо щось з'їсти, можемо щось випити. У нас там певна кількість цинку виходить, яка нормальна. Люди, які не мають різноманітного харчування, порушення функції травлення, вони того цинку не мають в крові. Так само і з міддю, яка необхідна, так само і з залізом, так само і з іншими речами. Тому взагалі мікроелементне харчування, яке якраз забезпечується БАДами дуже добре, є і таким, знаєте, щитом проти інфекційних різних захворювань, не тільки там проти коронавіруса чи якогось особливого вірусу. Це універсальний спосіб захистити організм. Тому рекомендую наші БАДи завжди як сезонні засоби, особливо в період ранньої весни, коли немає мікроелементів, вітамінів майже в їжі. Та нашій їжі, навіть якщо ми її купляємо в супермаркетах, якщо там огірок чи помідор, чи якийсь овоч, фрукт вирощений на землі, яка не має мікроелементної бази, а додається тільки добрива, натрій, фосфор, наприклад, там азот, то немає там так називаємо мікронутрієнтів. То це не є способом покращення, якщо ми їмо і кажемо, що ми там з поля принесли і з'їли. Навіть пшениця того немає зараз, яка вирощена інтенсивним способом. Я всім просто рекомендую задуматися над нашим харчуванням, над майбутнім нашим харчуванням, щось займатися таким, знаєте, міні-землеробством в умовах домашніх, невеличких, вирощувати хоча б для себе певні продукти, там якісь приправи там, для себе. Тоді ви будете знати, як відрізняється наш перець, наприклад, наш там салат по смакові, який ми для себе виростили в умовах такої біоорганічного землеробства, відновного землеробства, де є повністю там збережена мікрофлора, мікронутрієнти, де немає виснаження ґрунтів. Це все робиться і потім переходить в наш організм, який виснажується. І от у старших людей, які мають 70-80 років, якщо не вистачає певних мікронутрієнтів, вітаміну С, в тому числі вітаміну Е, вітаміну А, є слабка цінність до вірусних інфекцій. Можливо, це теж одна із причин є великої смертності старших людей від коронавіруса. До речі, хочу зауважити, що в розвинутих країнах, таких як Італія, Іспанія, засобами класичної медицини дуже сильно рекомендується старшим людям масове використання певних фармакологічних засобів, таких як статини і препарати, які знижують тиск. І дуже неприємні речі з цим коронавірусом саме виникають тому, що він вражає і попадає, чіпляється до тих самих рецепторів, які приймають участь у регулюванні тиску. Специфічний білок, а це є 2 і ангіотензин-перетворюючий фактор, така речовина є. Коли у людини росте тиск, знаєте, так? То вона часто бере за рецептом або без рецепту, ну, часто після відвідування сімейного лікаря чи терапевта, засоби, які знижують тиск. Не так, не покращує кровобіг голови, не масажує шию, не робить прогулянки по свіжому повітрі, не знімає стрес, не розріджує кров природніми засобами, не покращує мембрани еритроцитів, для того, щоб вони не входили в сладж, а просто бере один засіб.
Ну, наприклад, які закінчуються на слово пріл, блокатор ангіотензин перетворюючого ферменту. В неї тиск знижується, ну, це п'є, наприклад, 45 років, з 50 років, 60 років, наприклад, дехто 6 років починає пити. А відповідь організм, все одно він хоче збільшити тиск, тому що гіпоксія мозку. Він збільшить кількість рецепторів по кишечнику і в легенях. Якраз коронавірус має здатність захоплювати ці рецептори, а їх дуже багато людей, які вживають тискознижуючі препарати, гіпертоніки. А гіпертоніки – це практично всі люди старшого віку, які мають ті чи інші, ну, скажімо так, фактори. Це і гіподинамія, і гіпоксія мозку, і загущення крові, і холестерин, і так далі. Ну і другий фактор, який всі вживають в більшість таких розвинутих країнах, це статинові препарати. Я так думаю, що якраз та категорія людей, яка сиділа на фармакологічних засобах, ну і ще люди з хронічними захворюваннями, дуже вразливі на будь-які інфекції вірусного походження. І на грип вони важко переносять. У них слабі діяльності серця, легень. А цей коронавірус якраз і специфічно заточений під такі фактори. Тому найбільше групом ризиком є в Україні, наприклад, люди, які якраз страждають гіпертензією. І я казав, що 50-60 років це ще не обов'язково мати гіпертонію. Можна з нею боротися нефармакологічними засобами. І якраз я це весь час робив таку пропаганду на кожній з наших лекцій. Пам'ятаєте, хто відвідував наші лекції, для чого олійка апельсину, лимону, для чого крем ялівець, для чого омега-3 жирні кислоти, щоб запобігти цьому фактору. Умніки, мої колеги казали такі рукою, є дуже гарні статини, є дуже гарні засоби, які понижують тиск. Випий таблеточку і тиску не буде. І от чим це людині обходиться. Ніби все добре, але в випадку загострення людина, яка не має тиску реально, за рахунок певного стилю життя, і яка не має тиску від фармакології, це дві різні ситуації. Ну і виходить, де тонко там і рветься. Тому, можливо, в тих країнах, де такого немає, і смертність, і структура смертності буде інша. Це одна з таких речей. Ну, ще я вам хочу сказати, що взагалі зараз я дуже багато людей бачу, які депресують і знаходяться в стані тривоги, ну, більше в стані тривоги. А тривога тривала приводить до пониження адаптогенних властивостей організму, тобто опірності до вірусних і бактеріальних інфекцій. Тобто, по суті діла, подивившись телевізор, людина впадає в тривогу і переживання, і викликає так називаємо імуносупресію. То, що якраз нам і зараз не потрібно. Весна, гіповітаміноз, гіподинамія в зв'язку з карантинними мероприємствами, багатьох людей сидять вдома, не мають куди вийти.
Немає сонця ще, не позагоряли трошки, вітаміну D3 не утворилося. І плюс тривога. Весь набір несприятливих умов. Тому дуже гарно зараз використовувати ефірні олійки, які мають анксіолітичні властивості. От там я в силочках вам покидав такі речі, як ефірна олійка лаванди і троянди. Ну, це ясно, що і апельсину там підходить, і інші, але такі, знаєте, два кита заспокійливих – це олійка лаванди і троянди. Може, в когось вони є, використовувати 2-3 крапелька на комірцеву зону, можна розтерти на ніч, можна подихати в аромадифузорі, можна в аромамедальйоні, можна зробити масаж тіла, 2-3 крапельки ефірної олії, можна зробити ванну. Всі ці методи будуть заспокоювати, і вони досить ефективні і науково обґрунтовані. Доказова база є, дослідження є, рандомізовані, я вам їх надаю. Хто не читає наукових публікацій в PubMed, наприклад, то може читати якісь такі, знаєте, от навіть мої такі лайт-версії цих речей. Хоча я стараюся майже не скорочувати, а кидати хоча б там перші сторінки досліджень, щоб ви зрозуміли, про що йдеться розмова. От такими гігантами на заспокоєння ефірна олійка троянди, Роза Дамаста, яка в нас є, до речі, і ефірна олійка лаванди. Ну, взагалі такі, знаєте, два козирних препарати. Ну, я розумію, що я говорю дарма, тому що на офісах вже цього добра немає, давно розібрали. Але може, в когось воно є. Ну, інші ефірна олійка апельсину підходить для заспокійливого, герань підходить, до речі, для цих речей. І наша суміш, яка називається Sleep Well. Дуже якраз вона працює саме якраз як анксіолітик і має таку заспокійливу і снодійну дію. Ще дуже така цікава річ, дивлячись передачі, бачу, що люди, блогери говорять, що практично розмили всі препарати, які мають вітамін С. Наприклад, саме дешевий вітамін С в Іспанії, там, каже блогер, зайшов в аптеку, там 23 євро коштує, там практично немає. І всі засоби, які мають хоч якісь імуномодулюючі властивості. Якраз таким засобом у нас в компанії Віосан є ацерола, наприклад. У нас є для імуномодуляторів, казав, і бузина, імунфіт, червона ягода. Такі властивості має моринга аронія, зелений чай, унікальний препарат, який має вітамін А, С, Е, селен. До речі, роль селена теж в профілактиці вірусних інфекцій дуже важливий і боротьбі. І катехіни зеленого чаю. Доказана ефективність на зменшення захворюваності на грип там в 3 рази, наприклад. І ми це використовували для профілактики сезонної грипа. Ну, так, профілактика зелений чай з м'ятою, до речі, він має ще бути в наявності. Дуже цікава річ, як куркумін з олеутеріном і з піперіном. Саме біодоступний цей засіб якраз є і дуже гарним засобом профілактики різних станів. І коронавірус має одну особливість, він також вражає і шлунково-кишковий тракт. І у людей багатьох є один з симптомів, це таке явище, як порушення, ну, там, проноса, наприклад, так скажемо, починається з цього. До речі, коли це відбувається, то стан людей гірше, чим, наприклад, респіраторні відчувають вони тільки симптоми. Тому варто використовувати засоби, які діють і на шлунково-кишковий тракт, а цього добра у нас дуже багато. Це можна всередину використовувати ефірні олійки, тут їх можна використовувати в капсульно, там, фенхель, кмин, лаванда, герань, базилік, ну, по каплі, дві, чайне дерево. Можна використовувати куркумін в денній дозі чи двократній дозі. Можна використовувати метеорин, можна використовувати ефірні олії, втирати в ділянку живота, щоб вони працювали на ділянку шлунково-кишкового тракту. І можна використовувати крем, ялівець і чебрець, який у нас є у Кікусі, теж використовувати на грудну ділянку і ділянку живота. До речі, це буде таке поєднана дія. Я хочу сказати, що для симптоматичної корекції вірусних інфекцій ми завжди використовували наш набір. Одну ефірну олійку, один крем і один напій. Ну або БАД. Пам'ятаєте, я розповідав. Наприклад, брали червону ягоду, брали крем чебрець і брали ефірну олійку евкаліпту чи чайне дерево. Ну і цим обходилися. Це мінімальний набір, одна ефірна олійка. Препаратом вибору, наприклад, для бронхолегеневих патологій може бути евкаліпт, може бути сосна, може бути ялівець, може бути чайне дерево. Тут одного я не скажу щось. Ну, чайне дерево вже ясно, що його вже нема, але може появитися, будете використовувати. Не забувайте про евкаліпт, який дуже гарні властивості має саме на бронхолегеневу систему. Я вам недаром дав повідомлення про безпеку евкаліпта. Там ви читали, що діти потравилися евкаліптом, але вони випили 5 мл, дехто 10 мл, а деяка дитина, не знає чого, вона випила 75 мл евкаліптової олії чистої. Там є повідомлення. І що сталося? Ну, ні одне з дитини не померло, було в стані такого, знаєте, снотворна була дія, загальмування, порушення дихання, ну, в плані рідке дихання, і такі явища закінчилися, 54% обійшлося навіть там без лікування, а в тих випадках це були реанімаційні заходи по очищенню шлунка, кишечника і так далі. Ну, всі були виписані за 3 дня. Навіть та дитина, яка випила 75 мл евкаліптової олії, це 7,5 пляшечок. Діти там в районі рік-два.
Тому 2-3 краплі ефірної олійки на грудну клітку абсолютно безпечно. Ми не говоримо про мілілітр навіть 30 крапель, ми не говоримо про 5 мілілітрів. Ми говоримо про 2-3 крапельки дітей. Дорослі можуть взяти там і 3, 4, і 5 крапель. Це абсолютно безпечні дози, це абсолютно допустимі дози людей, які не приводять до будь-яких патологічних наслідків. Можете представити, що ми беремо 10 крапель ефірної олії, передозовуємо 10 разів, це є всього-навсього 3 мл. Да? І ми беремо досить таки один анальгін, передозуємо 10 разів, і це вже смертельна доза. Тому я хочу сказати, що безпека ефірних олій надзвичайно висока. Ну, все одно їх не треба пити з пляшки, особливо 7,5 пляшечок випивати чи на себе виливати пляшку і маси, від того вони більше не будуть діяти. Саме в інгаляціях, не інгаляціях, в аромадифузорах 2-3 крапельки достатньо, там на дитині крапля 2 на грудну клітку, достатньо, абсолютно не треба мастити так, щоб аж таки стояв штин. Вже в більш таких крайніх випадках використовується більше трошки ефірної олії, які ми даємо там трошки всередину. Ну, це там 2-3 дня, потім знову виходимо на такі невеликі дози. Тому використання ефірних олій, препаратів, які ми використовуємо, не потрібно робити величезними дозами. Саме головне їх використовувати в тих дозах, які є профілактичні, регулярно. А в лікуваннях можна збільшити кілька разів, і це буде безпечно. Дуже багато людей тримає ефірну олійку на чорний день і думає, що от коли я буду мати хворобу, тоді буду використовувати. Саме логічне використання ефірних олій як профілактичних засобів є. Можливо, використовуючи їх як профілактичні засоби, ви не будете мати взагалі, наприклад, клініки того самого коронавіруса явної, тому що в Китаї, наприклад, там більше 30 тисяч людей і ще більше знаходять людей з антитілами до коронавірусу, які взагалі навіть не було симптомів захворювання. Тому у багатьох людей це пройде як навіть не нежить, вони навіть не відчують, що вони захворіли, і зразу буде виділятися антитіла. Тому я можу сказати, що вживання ефірних олій забезпечує опірність на і вірус групи А, групи Б, на збудники вірусні, бактеріальні, в тому числі і на коронавірус, неспецифічним чином. Використовуйте це. У нас є практично всі засоби ще в наявності. У нас є ще дуже багато кремів чебрець і ялівець. У нас є ще деякі засоби в наявності, які мають імуномодулюючі властивості для внутрішнього вживання. Запитайтеся своїх колег, працівників на офісах, що ще в наявності, тому що, в принципі, в випадку ажіотажного спросу люди розбирають, чи треба, чи не треба все, що є. І дуже часто буває так, що той, кому це потрібно, справді необхідно, <laughs> може і не отримати потрібних речей. Не треба запасатися 100 баночок чи там різних ефірних олій, ну, зробити собі хоча б одну ефірну олійку, один кремчик, один напій на запас я вам всім раджу. Дякую за увагу. Не тривожтеся, не переживайте.
Нюхайте лаванду, вживайте засіб Sleep Well на ніч, робіть один одному масаж, можна навіть і еротичний нашими ефірними оліями, знімайте стрес усіма можливими способами, добре харчуйтеся, дихайте повітрям, кого це можливо. В принципі, прогулянки по невеликих таких, знаєте, містечках — це досить таки ефективний засіб. У нас можна завжди вийти на поле, подихати повітрям чистим, там коронавірус не літає. Маску на відкритому повітрі носити не потрібно, коли біля вас нікого немає, нікого не кашлянете. Коронавірус поширюється крапельним шляхом в основному. Треба, щоб вам хтось сплюнув, або ви щось взяли в руки і натерли собі або в очі, або занесли в рот. Тому, якщо ви знаходитеся на території своєї присадибної ділянки або на території, де немає людей, вільно дихайте на повні груди, не переживайте. Природа матінка турбується про те, щоб наші океани були чисті, поля були кишили живими істотами, і не тільки одна людина панувала на планеті Земля, а був повністю збалансований біоценоз, і ми були як рівні з рівними, а не як якась інфекція, <laughs> з якою треба боротися. Дякую за увагу. До побачення.